Досі не відбувається. Тобто треба прикривати ще Петріоти, треба підсилювати оборону протиповітряного Харкова на малих висотах.
А, вчора Москва також погрожувала розпочати війну з НАТО через цей дозвіл США. На вашу думку, наскільки такі заяви можуть а, налякати Захід і чи може це взагалі повпливати на постачання зброї до України?
Я б сказав так, що йде повільний процес, якась червона лінія є від росіян, ми, ми до цього адаптовані. От. Ну, а керівники, громадяни, вони адаптуються поступово, і ми спільно допомагаємо їх долати ці червоні лінії, заяви Медведєва на ранок, можливо, в хмілю відійшовши про чергові ядерні погрози. І так от цей процес іде далі. А по великому рахунку Путіну зараз невигідно застосовувати ядерну тактичну зброю, оскільки він вирішує питання, наступ продовжується конвенційною зброєю. Тобто, якщо застосувати, то у нього проблем буде більше, ніж щось додасться. Тому використовується з точки зору пропагандистської тиску на, на керівництво натовських країн, а по воєнному, по, по суті, вирогідність дуже мала.
Угу. Дуже дякую, пане Ігоре. Це було моє останнє а, запитання.